Доброго ранку, малята! До нас завітала золота осінь і запрошує нас на заняття з логіко-математичного розвитку, на якому ми з вами пригадаємо число та цифру 4. А іще познайомимося зі складом числа 4. Тож сідайте зручніше та розпочинаємо. Подивіться уважно та порахуйте, скільки росте берізок. Молодці, 3. А скільки дубочків? Вірно, 2. А скільки виросло грибочків? Вірно, 4. Малята, на галявині виросли грибочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. До грибочків підійшли їжачки. Давайте порахуємо, скільки їжачків? 1, 2, 3. Чого більше, грибочків чи їжачків? Вірно, грибочків. А чого менше? Молодці, їжачків. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, треба додати ще одного їжачка. І ми бачимо, що у нас 4 їжачка і 4 грибочка. Подивіться уважно на наступні малюнки, подумайте і скажіть, що спільне у цих предметів? Давайте перевіримо. 4 ніжки у стола, 4 ніжки у стільчика, 4 кути у квадрата, 4 пори року та 4 частини доби. Добре, молодці! Дітки, а зараз пригадайте, як виглядає цифра 4. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця. Дітки, а тепер за допомогою лічильних паличок викладіть, будь ласка, цифру 4. Молодці! Гарна вийшла у вас четвірка. Малята, а зараз пропоную вам познайомитися зі складом числа 4. Будьте уважні. Уявіть собі, що у їжачка було 4 грибочка.
Давайте допоможемо йому розкласти 4 грибочка на дві множини. Ось ми бачимо, що 4 грибочки можна розкласти на дві множини. Сума чисел 3 додати 1 дорівнює 4. Ще 4 грибочка можна розкласти на 2 додати 2 дорівнює 4. А іще 4 можна розкласти на 1 додати 3 дорівнює 4. Ось ми і познайомилися з вами зі складом числа 4. Молодці, малята, до нової зустрічі! До побачення!